Вітаю! Цієї п'ятниці, 5 липня, я запрошую вас на семінар аналітичної лабораторії «Агротест» з аналізу рослин. Дайте рослині говорити. Що буде? Буде цікаво, не нудно, практично. Ви побачите своїх колег, які мають такі ж проблеми, як і ви. Ми розглянемо результати аналізів вже конкретних зразків з якимись проблемами. Простежимо зв'язок між рослиною, ґрунтом і системою живлення. Розглянемо хвороби, розглянемо системи захисту рослин. Пан Акулов і пан Семінський в вашому розпорядженні. Мої знання для вас. Все, що знає лабораторія «Агротест», ви зможете отримати і насолодитись, і практично використовувати все те, що ви узнаєте в п'ятницю. Приходьте, чекаємо на вас.